Велике переселення. Департаменту праці та соціального захисту населення Чернівецької міської ради виділили приміщення. У ньому об'єднають свої зусилля соцпрацівники, які наразі працюють в колишній Шевченківській та Першотравневій райрадах. Нове володіння департаменту бачили наші кореспонденти.
Приміщення розташоване на території ЦНАПу, що на Героїв Майдану 7. Зовні і не видно, що воно потребує капіталовкладень, а зайшовши всередину, все стає зрозуміло. Та дивлячись на обшарпані стіни, стан будівлі, Людмила Березовська каже, це найкращий варіант.
Нового приміщення немає. Є ось таке, яке ми повинні реконструювати і чим краще, ну, тобто наблизити наші послуги до людей.
Більше 20 років ця будівля була в оренді Укртелекому і лише на початку 2014-го її звільнили, забравши з собою навіть проводку.
Вирізано, просто зрізано ножницями. Бачите? Якби не хоч відкрутили, вже зняли, це вже інша справа. А зараз, щоб його з'єднати, це є дуже багато роботи.
Пан Валерій нам люб'язно провів екскурсію, розповідає, будівля у хорошому стані, збудована добротно, але попередні господарі не надто доглядали за нею.
Це мав бути військовий госпіталь. Ну, так мені казали. А зараз тут були взагалі військові топографи. Ви бачите, тут також була перегородка, це все порізали. Вон дивіться.
Показав нам пан Валерій і котельню, яка розташована у приміщенні. Переконує, це найцінніше, що тут є. Усі котли сучасні та потужні, але щоб обігріти цю будівлю, потрібно повністю зробити нову систему опалення.
Треба міняти повністю батареї, повністю магістралі, тому що цей котел не розрахований на ту, будемо казати, грязну воду, яка виходить з значить, чугунних оцих батарей.
А от ремонтуватимуть будівлю за рахунок наших з вами грошей. Міська казна вже виділила частину коштів на реконструкцію.
На цей рік на це приміщення виділено вже 1,5 мільйона гривень, але спочатку потрібно провести тендер, затвердити проект, який буде, і далі будемо вже працювати.
Петро Луців заспокоює соцпрацівників, розповідає, ЦНАПівське приміщення було у такому ж стані, коли місто його передало під центр з надання адмінпослуг. А після ремонту воно змінилося до невпізнання. За останній рік збільшилася як кількість запропонованих послуг, так і кількість клієнтів.
Саме головне, що люди, які приходять сюди до нас, вони відчувають себе людьми, вони бачать ті нормальні умови, ті робочі умови і особливо, я б сказав, відношення працівників до тих чернівчан, до тих заявників, які до нас звернулися.
Наразі нове приміщення департаменту поки стоїть без діла, але соцпрацівники сподіваються, що вже незабаром розпочнеться ремонт та з наступного року вони прийматимуть людей за новою адресою. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.